Добрий день, шановні добродії. Хочу зробити відеоогляд сідлового тягача IVECO S-WAY, який от прямо перед вами, цей красень білосніжний. IVECO S-WAY із регіональною кабіною. Тягач 4 на 2 колісної формули. Двигун CURSOR 13, 430 кінських сил, 2100 Нм, клас екологічності Євро 5, паливна система Common Rail, без будь-яких рециркуляцій вихлопних газів, з надзвичайно потужними моторними гальмами IVECO Turbo Brake, коробка перемикання передач автоматизована, виробництво ZF, модель Traxon, 12-ступенева, тобто 12 передач їзди вперед, а також 2 передачі назад. Ось ми бачимо шильдик S430. Повна маса тягача 20 тонн 500 кг. Давайте побачимо. Відкриємо капотик. Ось так виглядає підкапотний простір. Бачимо навантаження на передню вісь 8 тонн, на задню 13, повна маса тягача 20 500, повна маса автопоїзда 44 тонни. Також додатково відкривається нижня от губа, для того, щоб можна було водієві розміститись та помити лобове скло. Буксирувальний, до речі, гак, на всяк випадок. Підвіска кабіни механічна в даному випадку, 4-точкова. До речі, зверніть увагу на металевий бампер, він є стальним, трисекційним. Тобто нижня губа стальна, це, скажімо так, трішки забезпечує загалом експлуатацію тягача там, де потрібен підвищений кліренс. А він тут дійсно підвищений. Цьому сприяє також передні великі шини. Бачимо шини 385 на 65 R22.5 попереду, позаду 315 на 80 R22.5. В даному випадку виробництво Michelin.
Передня підвіска є посиленою, дволистовою. Бачимо стабілізатор поперечної стійкості, перепрошую. Зачепив камеру. Ємність AdBlue 80 літрів з підігрівом. Паливний бак на 770 літрів також. І також є система підігріву. До речі, пропустив. Даний тягач обладнаний пакетом АДР, повним пакетом на стандарти перевезення АТ, FL, EX2 і EX3. Вимикач маси зовнішній. Також є вимикач маси внутрішній. Тобто на всі випадки. Сідловий пристрій виробництва JOST, модель GSK 37. Висота сідла 1,2 м. Підвіска на тягачах Iveco Stralis завжди була, і S-WAY відповідно перейняв. Це 4 точкова, 4 точки пневматичної підвіски. Бачимо ресівери, до речі, алюмінієві. Вони більш довговічні, а також більш легші. Так виглядає задній звіс, задні ліхтарі, кріплення запасного колеса, запасне колесо, акумулятори 2 по 225 Ах розміщені тут. На тягачеві встановлений вал відбору потужності заводський ZF, осушувач повітря, ресівери за кабінний простір, повітряний фільтр, перепрошую. От так. Ось так. Я не показав, до речі, знизу, як виглядає. Не знаю, чи буде видно, але спробую. Ось так виглядає тягач. Кліренс, до речі, під переднім бампером 34 см. Мінімальний кліренс на задній вісі, де направляючи 24 см. Фари з денними ходовими вогнями ледовськими. Решітки на фарах захисні додаткові. Повторюю, 430 коней. Що ж, до речі, це оновлення відбулося у 2022 році. Бачите, направляючі на стійках кабіни для того, щоб краще здувати воду із бокових вікон. Отак от виглядає ззовні цей тягач.
Як по мені, дуже стильно, дуже гарно. Оновлення модельної лінійки відбулося на славу. IVECO дійсно, як справжній італієць, дуже і дуже красень. Ось такий. Що ж, далі, мабуть, покажу внутрішній простір кабіни. А кабіна в даному випадку у нас є для регіональних перевезень, проте із високим дахом. Прошу. Так виглядають двері. Тут аудіосистема, тут пластина ніби під чорне дерево. Тягач насправді дуже оснащений великим переліком опцій, наприклад, в тому числі сидіння водія на пневматичній підвісці, увімкнення, це регулювання нахилу нижньої частини сидіння, висота сидіння, вага водія, три елементи, ось зверніть увагу, надувається бокова підтримка, а також цими двома елементами надуваються подушки в зоні попереку. Не знаю, що на камеру це не видно, але це дійсно відбувається. Так, здається, видно. От. Також є двохрежимний режим підігріву сидіння, регулювання нахилу спинки. Так як тягач у нас підтримується стандартом АДР, ми також укомплектували його червоними ременями безпеки. Тут у нас амортизація від коливань в бочках. Ось так от виглядає рульова колонка. До речі, шкіряне кермо, регулювання мультимедійною системою з цієї та з іншої сторони з-під керма. Ось так. То що ж, ласкаво просимо на борт. Спробую зробити так, щоб було більш-менш видно. І такий от простір всередині. Внутрішня висота кабіни від надмоторного тунелю до самої стелі складає 1,85 м. Тобто більшість дорослих дядьків, шоферів, водіїв можуть тут розміщатися, і пані також, до речі, в стоячому положенні я маю на увазі. Ось так от виглядає рульове кермо. Мені здається, одне із найгарніших зараз взагалі серед всіх вантажних авто. Найстильніше так точно. Основна панель.
Робоче місце пасажира. Одне спальне ліжко в даному випадку, якщо потрібно, монтується інше. Друге електричний люк у нас зі шторкою. Так виглядають ящики для речей. В даному випадку вони не є найбільшими, але достатньо просторі. Тахограф також ADR підтримка, заводська магнітола з USB, Bluetooth, безпечні руки. Тут у нас розміщений холодильник, відділення для замороження, холодильник, ємність холодильника 24 літри. Холодильник із двома зарядками USB та регулювання температури. Ємність для пляшок, папочка для путьових, підставка для подорожніх листів. Давайте спробую закрити. Тут у нас розміщений датчик світла, освітлення та дощу. Ось так виглядає сторона водія. Регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. Ну, це вже, напевно, база для всіх. Як мінімум для IVECO це вже база років 10. В даному випадку у нас вал відбору потужності, його керування, блокування диференціалу, вимкнення звуку при їзді назад, рівень підлоги в стандарт, противідкатна система, система вентиляції та кондиціонування. Не знаю, чи видно, давайте спробую покрутити трохи. Вимикач ADR, електричний люк, освітлення в салоні, пневматичний сигнал, підігрів, точніше автономний опалювач в кабіні, підігрів паливного баку, освітлення над робочою поверхнею. Ось отут вмикається. Так, трішки опустимо вікна. До речі, автодоводчики вікон, бачите, натиснув, довело до краю, з лівої і з правої сторони одночасно. Заведення транспортного засобу відбувається отаким от шляхом. Вставив ключ в замок запалення, натиснув гальма і 2 секунди тримаємо кнопку запуску. От двигун уже запущений. Екран основний відбиває, відблискує, перепрошую, не знаю, сонечко хотів, щоб освітлювало тягача. В той же час всередині не геть ідеально видно, проте, думаю, основну інформацію побачите. Так, основний дисплей. Ми бачимо, що можна перелистувати його як донизу, так і вліво-вправо. Отут ми бачимо основні дані: тиск мастила, тиск в пневматичних контурах, дані про маршрут поточний, Дані про температуру мастила в двигуні, про швидкість. Далі у нас навантаження на вісі тягача. Коли приєднаємо такий от бодекс, який, до речі, можете придбати у нас також, буде відображення і навантаження на вісі напівпричепа. Дані про їзду згідно тахографу, дані про мультимедіа, яке зараз увімкнено, в даному випадку радіостанція, одна із українських. На даному екрані стан гальмівних колодок на тягачу та на півпричепу, а також рівень заповненості ємності AdBlue. AdBlue, не пам'ятаю, чи казав, тут 80 літрів. Подорожні дані на даній автівці. Давайте увійдемо. От, пробіг 1, пробіг 2 та загальний. Ми бачимо, тягач має пробіг 2980 км, середня швидкість 69,5. Витрата пального складала 15,3 літра на 100 км. AdBlue використано всього 5 літрів, тобто 0,2 літра на 100 км. Але цей тягач їхав своїм ходом, без напівпричепа. Проте мені здається, що показники досить таки непогані, при тому, що цілі економити взагалі не було. Також дані про роботу валів відбору потужності, сигнали та таймери, якщо на телефоні водія нема, діагностика авто, тут всі блоки, налаштування авто, обігрів, блокування дверей, датчик дощу, чутливість датчику світла, денні ходові вогні, годинник, пароль, а також налаштування дисплею, його яскравість, мова, одиниці виміру і так далі. Ось так от виглядає тягач. Не знаю, до речі, ось так збоку. Покажу трішки, вибачте за засвіти. От, автоматизований є режим керування освітленням, протитуманні фари, освітлення за кабіною. Також є нічний режим, є система вимкнення пробуксовувальної системи, а також є система розкачки авто при пробуксовуванні задніх коліс. Коробка передачі автоматизованою, є функція розкачки, а також є режим механічного перемикання передач. От ми можемо перемикати вгору або вниз. При вімкненні коробки це буде відображено. Також у нас є моторні гальма. Отут вони вмикаються, вимикаються на IVECO. З правої сторони важіль регулювання керма, до речі, по висоті, а також по вильоту.
Можливо, не дуже гарно видно, перепрошую, тримач телефону. Так, ось отак, мабуть, буде краще видно, ось отак. І в усіх площинах абсолютно регулюється. Тут у нас стоянки гальма, роз'єм для підзарядки 12, тут USB додатковий для зарядки телефону, тут меню. До речі, не показував, але покажу, що спальне місце отак от припіднімається, тут доступний простір, тут боковий лючок, є доступ як з боку шасі, так і із салону. З цієї сторони точно так само. До речі, я їх зараз, напевно, покажу вам ззовні. До речі, зауважте, наскільки великі дзеркала і як гарно в них все видно. От дійсно дуже гарно видно в дзеркала. Будьте впевнені, коли на власні очі можете це побачити, можете оцінити. До речі, аудіосистема заводська, оригінальна. Тут у нас пульт пневматичної системи зберігається. Щоб відкрити лючок, ось тягнемо за такий тросик. Ось об'єм. Для відносності кладу свою руку, думаю, ви побачите. Ось так. З іншої сторони абсолютно ідентичний. Тримачі з обох сторін, вони металеві. З приводу системи безпеки, гальма, до речі, не сказав, вони є дисковими на тягачі, які попереду та позаду. ESP, електронна гальмівна система, антивідкат, пневматичний звуковий сигнал. Все це на даному тягачеві є, все працює, все окей. Тягач новий, заводська гарантія складає один рік на весь автомобіль, на другий рік гарантія складає на силову лінію без обмеження пробігу. Проте будь-який споживач може продовжити гарантію на необхідний йому термін або пробіг. Можна також придбати пакети на обслуговування. Все це є, доступне. Ось правий лючок відкриваю. До речі, зверніть увагу, як зашитий, для того, щоб шуми зайві не були в кабінах. З цієї сторони ми бачимо домкрат, підкачка, трикутник, аптечка, набір, буксирувальний, фіксатори. Все це є. Автономний опалювач. До речі, на даному авто виробництва Webasto, потужність 3,8 кВт, Термо Top Pro 38. Отакий от тягач.
Якщо є запитання, зауваження, пишіть ваші коментарі до цьому відео, або ж приїжджайте в гості на оглядини безпосередньо. Ось, до речі, з денними ходовими вогнями, як гарно виглядає. Ну, красень, дійсно красень. То приїжджайте в компанію АМАКО, ми є офіційним дилером вантажівок IVECO в Україні. Село Проліски, Київська область, Україна. До скорих зустрічей. Пока-пока.